Русинська колядка. Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді панінка Марія сина породила. Як го породила, шумно го повила, чучай бела й сам син Божий, бо я бимба спала. Почекайте, мамко, лем єдну годину, поки пойду я до раю по вашу перину. Ой, синку мой, синку, ци бись тому вірив, щи лем фіртель годиночки, як ти са народив. Мамко моя, мамко, ци бись то вірила, же я створив небо й землю і вшицькоє створіня, і вшицькоє створіня, землю і коріня, і тоту ясну звіздочку, што світить на небі. Возьми, Петре, трубу, затруб Пану Богу, же са Син Божий народив, хвала Пану Богу. Вінчую, вінчую вам щасливый Новый рук. Христос рождайеся! Славіте Його!